Так, засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, розвитку та вдосконалення місцевого самоврядування, запобігання корупції. Е, Кворум у нас є. Е, Предлагаю розпочати наше засідання. Хто не проти? Супер. Тоді давайте по питанням переходити. До, по, по порядку денному. Питання номер один. Про затвердження розпорядження селищного голови про передачу матеріальних цінностей.
Так, вашій увазі пропонується рішення про затвердження розпорядження селищного голови про передачу матеріальних цінностей, які закуплені відповідно до програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. Ми е, закупляли та передавали військовим частинам наступне майно. Це зарядні станції «Екофло Дельта», дві штуки, марки поштові стандартні, двісті дев'яносто сім штук передали нашому рідному Т Ц К. Наземна станція керування дронами Патіфон Бай передали сімдесят другій бригаді. Е, РЕБ передавали сто п'ятдесят п'ятій бригаді Ганна Київська. F P V-дрони в кількості десять штук передавали дев'яносто третій бригаді Холодний Яр. Квадрокоптери Mavic три Pro тридцять п'ять штук передавали згідно переліку різним, е, військовим частинам. І супутникова система Starlink Mini для автомобіля була передана Національній гвардії спецпідрозділу «Омега». І також остання позиція, ми передаємо п'ять палаток в комплекті, п'ять штук передаємо військовій частині А сорок дев'ять п'ятдесят дев'ять для облаштування сил П П О, які у нас ми, у нас ми отримали як гуманітарну допомогу. Все.
Колеги, у когось є питання? При більшості ми були присутні, ми разом їздили, передавали е, більшість цієї амуніції, тому я думаю, немає у нас ніяких заперечень.
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Хто за? Троє за. Проти немає, утрималися також немає. Переходимо до другого питання. Про затвердження комплексної програми по забезпеченню охорони публічного порядку, охорони прав і свободи громадян та профілактики правопорушень із впровадження поліцейського офіцера громади в межах Макарівської селищної територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Е, Вашій увазі, е, пропонується, е, зазначена, зазначена програма по забезпеченню охорони публічного порядку, охорони прав і свобод громадян та профілактики правопорушень з впровадженням поліцейського офіцера громади. Це діюча програма, ми просто її перезатверджуємо на двадцять шосте — двадцять двадцять восьмі роки, так як потрібно в бюджетотворчих процесах її затвердити раніше для того, щоб вона фінансувалась у двадцять шостому році. По програмі основні заходи – це забезпечення поліцейських офіцерів громади. До речі, у нас як зараз працює на громаду два чоловіка, і планується третій Соляр Олександр. Він зараз проходить навчання і десь з вересня місяця планується теж вже приступити до виконання службових обов'язків. Буде три, буде вже хлопцям легше. Основні заходи по програмі – це забезпечення поліцейських офіцерів громади транспортними засобами, забезпечення роботи поліцейських станцій, де вони несуть службу, забезпечення поліцейських офіцерів громади матеріально-технічної бази, в тому числі канцелярії, оргтехнікою, обладнанням і забезпечення паливо-мастильними матеріалами. Загальний обсяг програми на три роки два мільйони чотириста дев'яносто тисяч по вісімсот тридцять тисяч на кожний рік. Ну, в основному це буде йти на придбання паливо-мастильних матеріалів на їхні службові автомобілі згідно укладеного раніше меморандуму. Ми взяли обов'язок забезпечити їх паливо-мастильними матеріалами. Поліцейські станції вже обладнані. Одна є в Колонщині, одна в Ніжиловичі, одна в Юрові. Там є службу Пінчук Михайло, але він перевівся в Національну гвардію, тож таких якби витрат, витрати будуть тільки на паливо-мастильні матеріали і, можливо, на запчастини. Прошу підтримати.
Колеги, є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти немає. Утримались немає. Троє за. Так, переходимо до третього питання. М, Про внесення змін до програми протидії злочинності, е, забезпечення охорони публічного порядку, прав і свобод громадян е, та профілактики правопорушень на території обслуговування відділення поліції номер три селища Макарів Бучанського РУПу Київської області в межах Макарівської селищної територіальної громади на двадцять третій — двадцять шостий роки.
Проектом рішення пропонується внесення змін до зазначеної програми, а саме доповнити заходи по програмі пунктом два два і викласти його в такій редакції: це відновлення адміністративної будівлі та інших споруд відділення поліції номер три Бучанського РУП У Н П Київській області, що були зруйновані внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру шляхом нового будівництва, в тому числі розробка проєктно-кошторисної документації. На цей захід ми виділяємо мільйон чотириста для розробки проєктно-кошторисної документації в порядку субвенції, яку надаємо Головному управлінню Національної поліції в Київській області.
Розроблять П К Д, тоді, можливо, вже побудують за державні кошти нам відділення поліції, яке ви всі знаєте, воно зруйноване і демонтоване.
Тобто за наш кошт П К Д, я правильно?
Да, да. Ну, можливо, там це навіть не, поки не вся вартість П К Д, а ми з субвенціями вони звернулись до громад для того, щоб зібрати кошти на це П К Д.
Помінялися времена, колись було саме багате міністерство.
Сьогодні воно допомагає. Колеги, є запитання?
Голосуємо.
Голосуємо тоді. Хто за? Троє за. Затвердили. Так, переходимо до четвертого питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Макарівською селищною радою та Українською пакувально-екологічною коаліцією.
З метою запровадження системи роздільного збирання, сортування та оброблення відходів упаковки в селищі Макарів в рамках реалізації пілотного проєкту «Укрпек» е, проведені відповідні інформаційні роз'яснювальні просвітницька робота. У нас е, до чотирнадцятого травня на території нашої громади з двадцятого року був заключений договір із компанією Nestle, яка на грантових умовах у нас поставила дзвіночки і проводили сортування а, сміття. Від двадцять третього року, дев'ятого липня двадцять третього року, ввійшов в силу закон про відходи, в якому сказано, що виробники упаковки повинні приймати участь у її збиранні від населення, тому що в упаковку вже вкладена ціна. Ми купляємо бутилку води, в неї вже ціна вкладена, ми платимо за те, що у нас її безкоштовно забирають.
Виходимо. Це десять хвилин запис.
Тому чотирнадцятого травня проєкт благодійний по Nestle у нас закінчився, меморандум з ними. І з другого червня між Макарівською селищною радою і компанією проєкту «Укрпек», в яку війшло десять великих найбільших виробників упаковки, це і Кока-Кола, те саме Nestle, і ці, що йогурти виготовляють, тобто всі вони війшли у цю спілку і підписали з нами договір, тобто колокольчики у нас, дзвіночки ці залишилися, продовжується їхнє безкоштовне сортування, збирання, вивезення, але в них така умова, що вони хочуть, щоб цей меморандум був ще пройшов через сесію і затверджений на сесії. Тому просимо підтримати дане питання.
Що колеги скажуть?
Голосуємо.
Голосуємо.
Хай сесія вирішить.
Да.
Хто за? Підтримуємо. Так.
І хочу сказати, ще додати з цього, що у нас вісімнадцятого числа пройшов конкурс е, по сміттю, по збиранню. На всю громаду у нас пройшов конкурс. Виграв конкурс, було два учасники, ТОВ «Екосервіс» і Макарівське комунальне підприємство. Комунальне підприємство е, виграло даний конкурс по всій громаді. Ціна сміття по всій громаді буде з однієї людини п'ятдесят п'ять гривень.
Мгм.
Зараз, е, вчора був виконком, ми провели процедуру, зараз буде підписання договору і вже з серпня місяця поступово почнемо заключати договори із населенням і поступово працювати.
Ну, круто.
Да. Ну, то есть така хороша новина.
Переходимо до п'ятого питання про затвердження угоди е, про передачу коштів позики е, від дванадцятого лютого двадцять четвертого року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Макарівською селищною радою та відділом освіти, молоді, фізичної культури і спорту Макарівської селищної ради.
Ви, я думаю, всі знаєте, що зараз у нас триває е, капітальний ремонт будівлі Макарівської гімназії за кошти Європейського інвестиційного банку в межах проєкту програми з відновлення України. Е, Ще у двадцять четвертому році було укладено чотирьохсторонню угоду між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій і інфраструктури України, селищною радою і відділом освіти. Е, На сьогодні у нас тільки виникла потреба м, схвалити, е, затвердити угоду, оскільки це впливає на фінансові розрахунки. М, Ми вже зіткнулися, коли почали готувати пакет документів на оплату виконаних робіт. е, Казначейство нам сказало, що це має бути обов'язковим документом, щоб нам не завертали просто-напросто наші платежі.
Ну, супер, тоді не бачу ніякої проблеми.
Да, якщо це, це дуже потрібно і нам спростить роботу, ми
Давайте ставимо питання на голосування. Хто за, то за. Є троє за. Дякую, колеги, за наші питання всі вичерпані нашої комісії. Ми плідно попрацювали. І всім гарного дня.
Все, до побачення.